Майна. Тому ми не безпредельщики, що прийшли просто там червоного півня пустити йому в офіс, завтра піти ще там щось йому підпалити. Є пряма пропозиція, думаю, він це віче спостерігає або подивиться в запису, може про це публічно оголосити, але я не такий наївний. Я мушу, як там організатор, дати йому шанс. Але якщо цього не станеться, то тут пряме: Рінат Ахметов мусить взагалі вмерти за ті ріки української крові, які пролилися на Сході, за ті пенсії, які вкрадені у пенсіонерів, за те все зло, яке він приніс зі своїми донбасівськими друзями в нашу державу. Отже, сьогодні ми будемо бити Ріната Ахметова так, як зможемо, і так, як дозволяє сьогоднішній наш ресурс людський, там ресурс, ну, якийсь технічний. Декілька людей ще просяться до виступу. Хай пару людей зараз виступлять. І, в принципі, нам нічого довго затримуватись. Є мета акції, і ми її дотримуємо, ідемо. Отже, пару...
Они нас ведут, чтобы мы не заблукали.
Рушаймо! Кроком руш!
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Геройям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! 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 Геройській станції тричі! Слава! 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 Тричі!
Ничего не трогай. Извините.
О, наші. Ти такі маленькі. Зябру дуже.
Ганьба! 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 Ганьба!
Тут цими вільними падіннями нічого не поможе.
Ахметова охраняють, так?
Підсвічують, бо погано, камера погано знімає. Це вспишка.
Що там за палки? Мінти сепарів захищають!
Сколько он вам заплатил,
Сепарів захищають мінти!
Кровавых денег!
Ганьба! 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 Ганьба!
Вы кому служите? Вы кому служите?
Народ, тихо!
Увага! Друзі! Все! Уже ми все одно цей кордон не проб'ємо, а людей поприймаємо. Тихо, тихо, тихо. Максимально ми зробили цей скандал. І Ахметов знає, і влада знає. Тихо.
Постоянно же мусора
Так, я теж
Так, пане Коваленко. Все, друзі, давайте.
РП!
Нічого не кидаємо. Ідемо на Майдан.
Надо було їх зразу блокувати.
Мегафон сюди дайте!
РП!
Хлопці!
Короче, якщо дивитися,
Пав! Все нормально, без бій. Давай.
Не обіцяємо, Микола.
Ось ці хлопці охороняють сепарів. Кіровоград, батальйон Кіровоград.
Это не, это их экипировка такая. Так он же не действующий, она при нем всегда.
Обережно.
Не надо нас бить, не надо кидать.
Руками не махати. Охорона сепарів.
Давайте ще крок вперед.
Крок вперед, Армет!